Я вітаю вас на телеканалі Ірта. В ефірі програма «Важливі люди». Ми працюємо в прямому ефірі. Телефон студії 70 32 12. Тож телефонуйте і приєднуйтесь до нашої розмови. А поговоримо ми сьогодні з начальником цивільно-військового співробітництва оперативно-тактичного угрупування «Луганськ» підполковником Андрієм Рисюком. Пане Андрію, доброго вечора.
Доброго вечора.
Пане Андрію, а скажіть, будь ласка, от на позаминулому разі ми з вами зустрічалися, і ваш сектор, ваша група називалася трішки по-іншому. Чого сьогодні перейменували, з чим це пов'язано?
Це пов'язано, перш за все, з службовою необхідністю перейменування. Структурно також відбулися зміни щодо відповідальності оперативно-тактичного угрупування. З сьогоднішнього дня територія всієї Луганської області буде входити до оперативно-тактичного угрупування. Якщо раніше район Золотого, Попасної були сектором С, то з сьогоднішнього дня дана територія всієї Луганської області буде під керівництвом однієї людини. Це, перш за все, забезпечить виконання робіт, які сплановані групою, що стосується розмінування лінії електропередач Углігорка, Михайловка. І спростить управління і вирішення деяких питань щодо супроводу допомоги, яка надходить. Якщо раніше перетин потрібно було здійснювати узгодження питаннями між двома секторами, то тепер всі питання будуть вирішуватись в одному угрупуванні, оперативно-тактичному угрупуванні Луганська.
Ну, це спростить, мабуть, для вас роботу, так чи ні?
Не тільки для нас, для всіх.
Пане Андрію, я знаю, що багато дуже зробили люди з групи цивільно-військового співробітництва стосовно розмінування і взагалі робіт у Сватовому. Розкажіть, що було зроблено, що виконується, чи завершені роботи з ліквідації цих боєприпасів, які ви знаходили в місті?
Вимушений буду вас трошки поправити, тому що незручно перед тим особовим складом, який проходить службу в інженерних військах. Безпосередньо розмінуванням займаються саме підрозділи інженерних військ в секторі, і саме вони знешкоджують вибухові предмети. Група цивільно-військового співробітництва здійснює координацію деяких питань і працює від групи цивільно-військового співробітництва в місті Сватово Центр надання допомоги цивільному населенню.
Хочеться зазначити, що роботи Центру цивільного населення були сплановані до 15 грудня, але надійшов лист з проханням Сватівського міського голови щодо продовження терміну виконання робіт до 30 грудня поточного року. За цей час було відремонтовано 120 будинків та розвантажено біля 300 тонн різних вантажів, які надходили з інших областей. В основному це будівельні матеріали.
Ну, от я зараз бачу, що ми показуємо фотографії з робіт у Сватовому. Ви, ваші люди і інженерні війська також приймали участь у розвантаженні шиферу, скла, я знаю, допомагали звичайним людям вставляти скло, розвантажувати древесину. Що ще можете розказати, що зробили ваші співробітники, скажімо так?
Ну, ремонт дахів – це було перше завдання. І вставляння скла – це були перші основні завдання, і я думаю, що кожен потребує їх виконання. А вже потім інші роботи, які там надходили по черзі. Що стосується розвантажень, то також в першу чергу розвантажували шифер, ті матеріали, які, і скло. І згодом вже інші будівельні матеріали. Що стосується робіт, скажу так, що нічого надзвичайно військовослужбовці не робили. В самому центрі в склад входять військовослужбовці військової служби правопорядку, військовослужбовці інженерних підрозділів. Тобто я веду до чого, що це військовослужбовці, яких просто було призначено командирами в даний структурний підрозділ, Центр надання допомоги. І мені здається, що на даний момент хлопці з завданням впоралися. Військовослужбовці в яку б то пору дня або доби працюють. Був дощ, сніг, роботи однозначно ведуться.
Це дуже велика допомога для місцевого населення. Скажіть, як люди взагалі зараз у Сватовому відносяться до військових? Можете якісь історії може розповісти?
Тільки зі словами вдячності. Люди постійно дякують і військовослужбовцям, які проводять ремонтні роботи, і кореспондентам дякують, що є такі хлопці і військовослужбовці. Ну, лише слова вдячності.
Відношення також відповідає позитивно.
Багато людей взагалі у цьому центрі, який працює у Сватовому?
Близько 20 чоловік.
Це здебільшого військовослужбовці.
Це однозначно всі військовослужбовці, з них 4 офіцери.
Угу. Я знаю, що дуже велика робота вами зроблена по розмінуванню територій. Що можете сказати стосовно розмінування ліній електромереж, газопостачання, що там, які роботи були виконані?
Що стосується виконання робіт розмінування ліній електропередач, то, як зазначалося раніше, щочетверга проходить службова нарада, де узгоджуються всі питання, які пов'язані з розмінуванням. Сьогодні під час проведення наради були присутні офіцери, які прибули в складі 4 чоловік зі штабу АТО. Прибув заступник керівника АТО, полковник Дзюба та ряд офіцерів, які на даній службовій нараді розставили всі крапки над «і». Як приклад, на цьому тижні було організовано розмінування в 5 точках одразу. І я думаю, що до кінця цього року всі заявки, які надійдуть від цивільного населення, будуть розглянуті. Всі заявки, які раніше подавались на розмінування лінії електропередач, газу та нафтопроводів, саме погодження заявок також буде спрощене і буде займати менше часу, буде простіше. І що зазначили, що координація дій цих підрозділів також має важливе значення. Ці питання всі були узгоджені на сьогоднішній службовій нараді, і ми плануємо на наступному тижні збільшити до 6-7 точок розмінування. І це також пов'язано з тим, що закінчуються роботи в місті Сватове. Підходять до завершення. Там ще є над чим працювати, але групи інженерних військ звільняються, надходять до своїх підрозділів, і таким чином, за рахунок звільнення зі Сватова, вони будуть повертатися в ППД і вже за місцем працювати. Тобто, якщо частина знаходиться в Світличному, всі роботи, які пов'язані з розмінуванням, будуть покладатися на даний підрозділ. І так по кожному місту.
Пане Андрію, я бачу, що режисер нам підказує, що є телефонний дзвінок. Доброго вечора. Представтесь, будь ласка, звідки ви, як вас звати?
Ага, здравствуйте, я жительница Лисичанска, зовут меня Марина. Вот недавно в интернете увидела, значит, такую, что у нас в Лисичанске на повороте Мельникова при разборе завалов нашли снаряд «Града». А мы вот именно здесь живем и начали бояться, что у нас, в общем, еще не обследовали нашу всю местность. У нас же здесь бои шли на все-таки, ну, такие снаряды или там еще остатки какие-то. Вот в Лисичанске ведутся какие-то поисковые работы. И еще один вопрос интересует. Побережье Северского Донца. Можно уже туда перемещаться, ходить? Ведь там железнодорожные пути рядышком, ну и побережье само. Как вообще можете прокомментировать?
Що стосується...
Дякую вам за запитання, пане Андрію. Ну, от люди.
Так, також дякую. Що стосується розмінування в Лисичанську, то після вашого звернення, думаю, що завтра цим питанням однозначно займуться. Дуже погано, що ми цього не знали раніше. Що стосується, чи можна ходити до Сіверського Донця, то я скажу, що пересуватися можна будь-де, але потрібно бути дуже обережним. І якщо ви знаєте, що там щось може бути, то в ніякому разі не потрібно навіть намагатися думати, щоб туди наблизитись, чи, не дай Бог, там пройти. Якщо ви знаєте, що там точно існує якась загроза або небезпека, то так само краще повідомити або мене, або об'єднаний центр цивільно-військового співробітництва, який знаходиться в Сєвєродонецьку, або Міністерство надзвичайних ситуацій. Я думаю, що всі питання по даному предмету будуть вирішені. Ще раз наголошую, нікуди не потрібно йти, якщо ви знаєте, що там є небезпека, що там є якісь, або ви знаєте, або ви чули, що там щось можливо бути, також не потрібно йти. Потрібно викликати або сповістити, і тільки після цього туди йти.
А як визначити цивільному населенню, де може їх чатувати небезпека? Ну, такі прості поради, як військовий, можете сказати.
Ну, по-перше, місцеве населення знає, куди можна йти, куди не можна йти. Вони знають всю історію, всю хронологію подій, яка відбувалася. І знають, які підрозділи тут стояли і де вони стояли. Тому що буває так, що був блокпост, його зняли і перемістили в інше місце. Перше, це джерело, першим джерелом є місцеве населення. Якщо немає можливості в когось запитати, чи можна туди йти, то потрібно бути дуже уважним при пересуванні, постійно дивитися під ноги. Якщо бачите якусь Пляшку, наприклад, пластмасову, не потрібно рухати її ногами. Банки. Нічого потрібно рухати ногами, краще обійти. Навіть пакети також потрібно обійти, нічого не рухати руками. І нічого, не дай Бог, не підштовхнути ногою. Якщо ви знаєте, що там було небезпечно. А я думаю, що за той час, скільки проходить АТО, вже кожен місцевий знає, як виглядає снаряд, або міна, або якийсь вибухонебезпечний предмет.
Давайте продовжимо тему про розмінування лінії електромереж і газопостачання. Скажіть, а можна якось у кілометрах сказати, от за період, який ви працюєте, скільки вже вдалося розмінувати території?
В кілометрах ні, можна надати в відсотках. 80%, що стосується лінії електропередач. Але 80% це не говорить про те, що принаймні одна лінія розмінована.
Угу.
Було б добре, якби одна лінія була на 100%, інші по 80%. А так у нас всі 80-83%. Пов'язано з тим, що приближаємося до лінії розмежування, існують проблеми щодо погодження з цією стороною режиму тиші. І існує проблема в тому, що чим ближче, тим більше. Чим ближче до лінії розмежування, тим більше вибухонебезпечних предметів.
А знаєте, що найчастіше, які боєприпаси знаходять сапери?
Протипіхотні міни, протитанкові. Це не одна міна, не дві, це мінні поля.
Це бандитські угрупування, якщо їх можна так назвати, спеціально, я так розумію, встановлювали ці.
Чому? Не обов'язково, можливо, і наші війська встановлювали. Можливо, і наші війська встановлювали. Приблизно 3 тижні тому під час розмінування була підірвана машина розмінування, бойова машина розмінування. І дякуючи Богу, всі лишилися живі. І дякуючи Богу, саме машина натрапила на цю міну.
Якась спеціальна техніка використовується, я маю на увазі, залучена, може, від якихось європейських організацій, від міжнародних партнерів під час проведення робіт по розмінуванню.
Ні. Ні. Ні.
Все вітчизняне, все наше, так?
Поки справляємось так, вітчизняно.
Добре.
Штатна техніка інженерних підрозділів.
<clears throat> Я пропоную вам поговорити ще на таку тему. Я знаю, що дуже часто військові з Центру військово-цивільного співробітництва, з групи військово-цивільного співробітництва дуже часто ходять до дітей у школи, у дитсадки. Скажіть, де були минулого разу, де побували, що бачили, що вам кажуть діти?
Минулого разу, з крайнього разу ми були в садочку, і те враження, яке в нас лишилося, позитивне, і нам захотілося ще раз побачити дитячі очі. Майже в кожного військовослужбовця вдома чекають сім'ї, і те, що ми бачили в тих очах дітей, нам захотілося бачити ще раз. Сплановані зараз заняття, яку буде проводити група цивільного військового співробітництва. Ми хочемо назвати їх це заняття «Година гідності».
Угу.
Хочемо все ж таки наголосити на те, що за ті 20 років, що ми прожили незалежними, ми що робили, ми тільки один одному дорікали, докоряли за минуле. Одні говорили, що ті бандеровці, другі говорили, що ті москалі. Такого не потрібно робити. Ми маємо розуміти, що в 91-му році ми стали незалежними, і з того самого часу почався новий відлік. У нас є державний прапор, герб, гімн. Нам потрібно, це наша нова сторінка. Ми маємо розуміти, що зараз ми з вами говоримо, це вже минуле. Хто живе минулим, майбутнього немає. Ми зараз говоримо, це вже минуле. Мають це розуміти всі. І не знаю, ми групою хочемо довести це до учнів шкіл. Можливо, нас запросять до інших навчальних закладів. Але було приємно поговорити і поділитися з тими думками, які є в нас.
Що плануєте розказувати дітям на цих годинах?
Ми плануємо все розказати з нової сторінки, що чого досягла Україна за ці 20 років, наші досягнення олімпійські, наші спортсмени, наші видавництва, наші письменники. У нас є чим пишатися. У нас є заради чого жити. Наша країна знаходиться в центрі Європи. Дуже мальовничий край. 9 торгівельних шляхів проходить через нашу країну.
Великі перспективи. А хто буде вести ці уроки? Військовослужбовці чи, може, ви будете залучати когось до цієї історії?
Буде проводити одну годину. Ну, заняття складається з трьох, якби, частин. Першу частину буде вести військовий, другу частину буде вести волонтер мінну безпеку. І третю частину ми будемо запрошувати священнослужителів, священників, тому що нас чекають новорічні свята. Зараз уже в вашому місті встановлюється ялинка. У всіх новорічний настрій. І я думаю, що наша країна багата звичаями, які потрібно підтримувати, згадати, поговорити з дідусями, з бабусями. Вони скажуть, нагадають, як це зробити. Просто це потрібно зробити.
Фундаментом кожної нації є фольклор, звичаї. І я рахую, що саме священнослужителі мали би і розказати про віру, що неважливо, чи це на російській мові, чи це на українській, головне, що це віра православна. Ми однаково всі чекаємо сходження зірки, у нас народжується Син Божий. Мені здається, краще говорити про таке, бо телевізор нас тільки надихає на жах, на щось погане, негативне. І потрібно зрушати з місця. Потрібно відпочити.
Пане Андрію,
Нас чекають великі свята.
ну от скоро, скоро, до речі, День Святого Миколая. Що можете побажати нашим телеглядачам, може дітям, які нас дивляться? Що хочете сказати?
Ой, я вам скажу, що свята почались з 1 грудня. З Романа, потім Катерини, потім Андрія, зараз Миколая. Я щиро вітаю всіх місцевих жителів, всіх українців з наступаючими святами. Це свята, які потрібно святкувати. Дуже багато зараз до нас приходить допомоги, приїжджають волонтери, і ми поможемо в святкуванні Святого Миколая і в садочках, і в школах. Ми дуже будемо раді запрошенням. Я бажаю від цих свят, щоб їх провели весело, з радістю, з натхненням. І хочеться побажати всього самого найкращого всім, хто зараз мене чує. Перш за все здоров'я, друге це добробуту і благополуччя. І хочеться також звернутися до <clears throat> всіх мешканців Луганської області для того, щоб підтримали наші ініціативи щодо проведення занять, щодо святкування свят, щодо всіх наших починань. Я скажу, що святкування 6 грудня нам дало зрозуміти, що цього року дійсно ми всі були поруч. Нас вітала місцева влада, місцеве населення зі святами, нам було це дуже приємно. Ми так само хочемо привітати вас святами новорічними, і щоб вони пройшли В сімейному кругу для нас також це сім'я. Місцеве населення для нас також сім'я. Ми на Новий рік також лишаємось тут і будемо святкувати з вами всі новорічні свята. Будемо раді вашим запрошенням.
Пане Андрію, а що загадували? Чи будете загадувати, може, у Святого Миколая собі щось просити будете? Чи серед військових такого не прийнято?
Кажуть, що просити не можна, бо буде багато випробувань. Я знаю, що мені дістанеться різочка однозначно. Кажу, чемним, чемним різочка, нечемним подаруночки.
Чому?
Ну, я шуткую. Так в дитинстві в мене було, що чемному хлопчику подарунок, а нечемному різочка. Ну і спочатку ми всі отримали різочку, а потім отримали подарунки.
Пане Андрій, ну я вам дуже дякую за приємну бесіду. На цьому у нас все. Я прощаюся з вами. Бережіть себе та своїх близьких і до нових зустрічей в ефірі.